30 травня, середа, новини на каналі «BusinessTV». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Донецьк туристичний. Для гостей Євро придумали екскурсії столицею шахтарського краю. Досягни успіху, закохай клієнта. Як заробити мільйони на креативі, поради від гуру маркетингу. Свої діаманти. Пророцтво равина вивело ізраїльську компанію на ймовірне родовище алмазів. Продукти почали дешевшати, принаймні в цьому переконані в Національному банку України. За даними НБУ, дефляція продовольчих цін у квітні становила 0,2%. Це вперше з жовтня минулого року. Найбільше, за підрахунками Нацбанку, подешевшали яйця – 5,2%, овочі на 3%. В НБУ вважають причиною цього низьку небазову інфляцію, яка протягом 4 місяців року трималася на рівні близькому до нуля. У квітні вона становила 0,6%. Базова ж досягла рівня 4,7%. Одним із головних завдань в НБУ нині називають повернення Україні кредитної привабливості.
Питома вага кредитування в інвестиціях і в економічному зростанні досить помітна. 2% приросту кредитування могли би дати там до 1% приросту динаміки ВВП.
ЛАЗ сподівається збільшити свою частку на російському ринку. Зробити це у компанії хочуть за рахунок нової моделі автобуса «Лайнер 141». Його орієнтовна вартість 550 тисяч гривень. Він має 39 місць, оснащений дизельним двигуном, який відповідає стандартам Євро-5. Розрахований на міжміські та комерційні перевезення на відстань до 400 кілометрів. Також найближчим часом компанія презентує ще два нових автобуси «ЛАЗ-181» і «ЛАЗ-181 NG», які працюватимуть на дизельному паливі та газі. У холдинговій компанії сподіваються, за рахунок цих моделей львівський завод зможе отримати від 5 до 10% ринку не лише країн колишнього СРСР, а й Центральної Європи і Балкан. Група компаній «Гермес Трейдинг» і «Украгроком» планує інвестувати 120 мільйонів гривень у будівництво елеватора в Кіровоградській області. Потужність його становитиме 80 тисяч тонн. Також зерносховище щодоби зможе зберігати до 5 тисяч тонн зерна і близько 2 тисяч тонн відвантажувати на залізницю. У компанії зазначають, елеватор зведуть біля залізничної станції Шарівка, що дозволить оперативно доправляти зерно до споживачів. Група компаній «Украгроком» і «Гермес Трейдинг» – сільськогосподарська корпорація, що виробляє зернові та олійні культури, вирощує свиней і велику рогату худобу. За словами експертів, наразі компанія нарощує елеваторні потужності, адже цьогоріч в Україні очікується високий врожай зерна.
Кожен підприємець відтепер може отримати безкоштовний ключ електронного підпису. При Державній податковій службі відкрили сертифікаційний центр. Загалом в Україні запрацювало 26 таких центрів, у Києві 11. Вони можуть обслуговувати 2 тисячі підприємців щодня. За словами очільника податкової, електронний ключ можна отримати за 15-25 хвилин. Нині процент малого та середнього бізнесу, який подає звітність в електронному вигляді, невеликий. Відповідно, безкоштовні ключі мають збільшити їх кількість, пояснюють у податковій службі. Планується, що згодом бізнесмени матимуть можливість подавати звітність із електронним підписом не лише в податкову, а й до інших державних установ.
Мы поставили задачу перед собой, дабы объединить усилия по всем госорганам, я имею в виду пенсионный фонд, таможенный, все, чтобы единым ключом можно было сдать отчетность и программным обеспечением во все государственные органы.
Донецьк зустріне гостей Євро новими туристичними маршрутами. Їх спеціально до чемпіонату придумали міські чиновники. Мовляв, попри молодий вік, Донецьку є що показати туристам. Чи справді це так, бачили наші кореспонденти.
Особливості туризму у Донецьку – це небажання турфірм організовувати екскурсії містом. Відтак, зайняти цю нішу ринку вирішила місцева влада. Чиновники навіть створили спеціальний туристичний інформаційний центр, який і займеться дозвіллям європейських вболівальників.
Они сразу же получают туристическую карту бесплатно, там, где уже описаны основные туристические маршруты, достопримечательности города Донецка.
Якщо вірити владі, головні туристичні пам'ятки Донецька – три зелені зони. Найпопулярніша з них – парк кованих фігур. Тут щороку відбувається міжнародний фестиваль ковалів. Наймайстерніші роботи залишаються у парку як подарунок місту. Однак до Євро чиновники обіцяють відкрити іще кілька нових зелених зон.
Прекрасная площадка начнет работать со сказочными фигурами вокруг фонтана в музыкальном парке. Парк металлургов будет закончен, и будет это еще один островок для прекрасного отдыха, в том числе детского.
Заробляти на вболівальниках місцеві чиновники не збираються. Туристичні послуги надаватимуть майже задарма.
Города, памятники архитектуры здесь и
Двох-трьохгодинна екскурсія обійдеться усього лише 50 гривень.
чисто по Донецку, ну, цена очень символическая, то есть это в пределах 50-60 гривен на человека. И мы пришли к выводу, что это будет оптимальная цена, которая, в принципе, удобна для всех.
Для вболівальників, які не захочуть відвідувати екскурсії, мерія Донецька готує фан-зону. Загальною площею трохи більше 9,5 гектарів. За задумом вона вмістить близько 50 тисяч уболівальників.
Каждый день на сцене, которую устанавливает УЕФА, будет концертно-развлекательная программа. То есть 11 числа, когда будет первый матч, я думаю, что стоит прийти на открытие. Вот здесь будет очень серьезный фейерверк хороший.
Хоча місцеві чиновники і запевняють, що підготовка до Євро-2012 успішно завершена, але по-справжньому оцінити туристичні маршрути вболівальники та закордонні туристи зможуть уже за тиждень. Олександр Санін, Сергій Капустін. Новини, телеканал «Бізнес».
Чоловіки-няні – нова тенденція на ринку, кажуть менеджери з підбору персоналу. Дедалі більше батьків хочуть, щоб виховували їхніх дітей саме гувернери. Ціни на послуги нянь жінок і нянь чоловіків порівнювала Тетяна Блінова.
Ігор Підколзин – вчитель англійської з багаторічним стажем. Вже кілька років, як він полишив викладання у школі та працює гувернером. Його підопічні – діти шкільного віку. Окрім того, що він забирає дитину зі школи, в обов'язки гувернера входить загальний розвиток дитини. В школі ж, каже Ігор Підколзин, усі свої таланти не розкриєш. Окрім англійської, він навчає вихованців образотворчому мистецтву та музиці.
В школе невозможно, скажем, применить все свои таланты. Если я очень хорошо знаю искусство, там, архитектуру, скульптуру, музыку, в том числе я изучал классическую гитару довольно серьезно, не говоря о всех предметах.
Чим більшими знаннями наділений гувернер, тим дорожче він коштує. В середньому година його роботи коливається від 70 до 200 гривень. Хоча чоловік-няня – це оригінально, але не всі готові його найняти.
Только начинает в Украине это развиваться, так как не все морально готовы и не все морально понимают, что это такое. То есть как это мужчина будет заниматься с мальчиком или девочкой. То есть многих это пугает.
Попри це, попит на таких фахівців дедалі більше, каже директор агентства з підбору персоналу Людмила Петрученко. Особливо щодо виховання хлопчиків. Вона каже, нині заявки на гувернерів надходять приблизно раз в 2 тижні. І це не межа.
Прогнозируем мы с осени рост на потребности этой вакансии, так как только агентства заявили об этой услуге, только появляется, люди только смотрят, что агентство предоставляет услугу гувернера, поэтому я уверена, что с осени это будет уже очень-очень актуально.
Якщо сімейний бюджет чи упередження проти гувернера, агенції пропонують няню чи гувернантку. Година роботи няні, яка опікується дитиною від народження й до 1,5-2 років, коштує в середньому від 30 гривень, в залежності від її освіти та досвіду. Приміром, Галина 17 років пропрацювала в районній поліклініці медсестрою, постійно навідувалася до новонароджених. Пропозицій стати нянею надходило безліч, каже вона, втім довго не могла зважитися на це.
Такой вот период жизни, когда ты что-то переосмыслил, да, вот нужно что-то в жизни менять. Вот. И пошла резкая смена работы, да, я пошла, но не пошла там к своим родителям на участок, пошла через фирму. Вот, и устроилась, прошла специальные курсы.
Зараз Галина задоволена своєю роботою. І поки не з'являться власні внуки, каже вона, нічого міняти не буде. Година її роботи коштує 45 гривень. В місяць вона заробляє близько 7 тисяч. Няню, як і гувернантку, Галина радить шукати через спеціалізовані агентства. Там персонал ретельно перевіряють. Для батьків пошук Мері Поппінс через агентства коштуватиме один місячний оклад підібраного працівника. Для няні тут своя плата.
После трудоустройства от первой месячной заработной платы няня оплачивает 30%.
Единоразово.
Нині на ринку працює близько 30 агентств з підбору домашнього персоналу. Щоб відкрити таке агентство, необхідно знайти офіс, зробити гарний сайт та взяти на роботу одного-двох кваліфікованих співробітників, кажуть в агентстві «ВІП-сервіс».
Для того, чтобы в этом бизнесе работать, инвестиции должны быть не менее 35 тысяч долларов. Это однозначно. Менее, не менее, а то и более.
Робота нянею та гувернером – цікава альтернатива для людей з медичною та педагогічною освітою. Заробітки тут стартують від 5 тисяч гривень. Якщо ж відкрите агентство з підбору домашнього персоналу, інвестиції окупляться за 1-2 роки, але за умови наявності кваліфікованого персоналу. Тетяна Блінова, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».
Секрет успіху маркетолога – вміння закохати клієнта в себе. Так стверджує маркетолог і власник успішного бізнесу Андрій Федорів. Каже, щоб почати рекламний бізнес, достатньо і 5 осіб. А от заробити на креативній ідеї можна мільйони доларів.
Створити потрібну атмосферу у рекламній агенції – це 50% успіху, вважає маркетолог, власник рекламної агенції «Федорів.ком» Андрій Федорів.
Поки ми там позитивно, але що з точки зору безліч власних офісів. І десь за півроку до закінчення будівництва.
Свій бізнес він розпочав ще у 2001-му. Найперше, що зробив – дозволив співробітникам розмалювати стіни майбутнього офісу за власними уподобаннями. Каже, креативність треба заохочувати, навіть у дрібницях.
Запрещается ношение галстуков в рабочее время.
Тому, хто хоче досягти успіхів у рекламі, маркетолог радить працювати самовіддано і завжди робити домашні завдання, напрацьовувати бази лояльних клієнтів. Агенції, що змушені були закритися у кризу, таких не мали, пояснює бізнесмен. Їм не було з ким переживати світову фінансову катастрофу.
Клієнт має відчувати, що його хочуть. Якщо це енергетично, да, тобто, якщо він цього не відчуває, то йому немає сенсу кудись іти.
Новаторство у рекламі справа ризикована, вважає Андрій Федорів. Люди бояться нового та водночас його прагнуть. Тому завдання маркетолога – переконати клієнта. Нове – це саме те, що йому потрібно. Ідучи за цим принципом, талановиті маркетологи можуть заробляти до кількох мільйонів доларів за проект. Рекламіст переконаний, маркетолог має мислити як підприємець.
Думаю, що від мінусу, тому що погані маркетологи мають втрачати гроші, до мільйонів, мільйонів, мільйонів доларів. Тому що хороші маркетологи стають власниками бізнесів. І так само всі власники бізнесу, які є успішними, вони, як правило, маркетологи.
Мета будь-якого маркетолога – заробити гроші.
Креативний. Так здається часто, що коштувала ця робота 5 тисяч доларів.
Як це зробити, залежить від нього самого, каже Андрій Федорів. Можна просто першим зняти вершки на ринку або робити свою справу якісніше за конкурентів.
Щось таке. Був один раз на 4-6 місяців бачив, як треба будувати бізнес.
Юлія Боярськова, Валерій Власюк, новини телеканал «Бізнес».
Три ощадні банки Іспанії – Іберкаха, Лібербанк і Каха Трес – об'єднаються, щоб легше пережити фінансову кризу. Утворена внаслідок злиття фінустанова стане сьомим за розмірами кредитором Іспанії. Сума її активів становитиме 120 мільярдів євро. Іспанський уряд рекомендує 84 мільярди відкласти на погашення боргів.
Після злиття банки Іберкаха та Лібербанк матимуть трохи більше 45% кожен, а Каха Трес лише 8% частки нового банку. Днями прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой визнав, що країна потребує чималої позики. Однак він сподівається, що звертатися по допомогу до ЄС усе ж таки не доведеться. Японці, стурбовані наслідками аварії на АЕС «Фукусіма-1», скоро зможуть придбати смартфони із вбудованими лічильниками Гейгера, пише журнал Wired. Таку модель під назвою Phantom 5 планує запустити компанія SoftBank, дистриб'ютор продукції Apple в країні. Збиратиме смартфони японський виробник електроніки компанія Sharp. Лічильник, який запускатиметься дотиком до однієї кнопки телефона, за кілька хвилин визначить рівень радіації. Щоправда, з доволі високою похибкою – 20%. Модель працюватиме на операційній системі Android 4.0. Facebook, можливо, знайшов вихід, як отримати дохід від мобільних користувачів. У цьому соціальній мережі може допомогти найпопулярніший інтернет-браузер у Східній Європі, зокрема і в Україні. Подробиці знає Олександр Кириленко.
Змагаючись за монетизацію зростаючого трафіку з мобільних пристроїв, Facebook планує придбати компанію Opera Software. Остання виробляє одноіменний незалежний веб-браузер, що працює практично на всіх існуючих платформах, включаючи мобільні. Чи не найбільша перевага цього інтернет-оглядача – технологія, що дозволяє краще відображати онлайн-рекламу. Якщо цю угоду буде здійснено, Facebook зможе обійтися без посередництва платформ Apple та Google у комунікаціях з користувачами.
There's Apple and there's Google's Android. They risk getting shut out of that environment.
Є Apple і є Android, і є ризик бути відрізаним від цього програмного середовища.
So as a defensive nature to actually have Opera, as long as consumers are using it, and that's the big if, if they can get,
Тому як захисний варіант Facebook варто мати браузер Opera, допоки люди використовують його.
На сьогодні інтернет-оглядач Opera є найпопулярнішим браузером у Східній Європі із часткою ринку майже 47%. Зокрема, в Україні за його допомогою інтернет переглядають 30% користувачів. Найближчий переслідувач – браузер Chrome від Google. Facebook, який останнім часом відчув смак покупок, може викласти за Оперу стільки ж, скільки за сервіс фотохостингу Instagram – 1 мільярд доларів. Але перед тим найпопулярніші соціальні мережі треба у переговорах переграти Google, який вже має тісні стосунки з Оперою. Аналітики передбачають, з огляду на сьогоднішнє положення Facebook, коли вартість акцій компанії падає, вона розширюватиме свої онлайн-можливості і за рахунок нових придбань.
they're going to compete with PayPal, if they're going to compete with Square, things along those lines, they have to build much more robust things, fraud prevention, fraud detection, payments processing.
Якщо Facebook планує конкурувати з PayPal і зі Square, компанії потрібно створювати більш надійні технології запобігання шахрайству та процесингу платежів. Безумовно, ми побачимо нові придбання Facebook.
Після поширення новини про можливість купівлі Опери Facebook, акції софтверної компанії скочили на 26%. У той же час папери Facebook на торгах у вівторок продовжили падіння і по закриттю зупинились на позначці трохи менше 29 доларів за акцію. Олександр Кириленко, новини, телеканал «Бізнес».
Купуєш справжнє, рятуєш Францію. Найвідоміші бренди країни оголосили війну контрафакту. Вони скаржаться на мільярдні збитки від підробок і нарікають на Китай. Про битву за якість по-французьки Марія Биба.
Франція, відома своїми дорогими брендами, потерпає від мільярдних збитків, які завдає економіці продаж контрафакту. Щоб переконати споживачів не спокушатися на підробку, брендові французькі компанії ініціювали створення постерів в аеропортах країни. Таким чином, вони сподіваються переконати людей, які їдуть улітку на відпочинок, не купувати речі, які потім митники можуть конфіскувати.
Continuellement le répéter.
Під час перевірок ми можемо знайти всі види контрафакту – від одягу та аксесуарів до медикаментів та окремих частин авто.
Учасники Асоціації французьких брендів Коміте Кольбер підрахували, щорічні збитки однієї лише Франції від підробок становлять 6 мільярдів доларів. Якщо ж підрахувати збитки на світовому ринку, то суми сягають понад трильйон доларів. Лідером у виробництві контрафакту є Китай.
85% of counterfeited products seized by the customs in Europe arrive from China.
85% контрафакту, виявленого на європейських митницях, надходять із Китаю.
So China is the number one place of manufacture of the counterfeited product.
Отже, Китай – головний виробник підробок. Однак покупці переважно із Заходу – європейці або американці.
But the buyers are mostly Westerners. They are European.
З полегшенням доступу до інтернету проблема підробок поглиблюється, адже тепер по дешеву копію бренду не потрібно їхати на далекий схід, варто лише зайти в мережу і зробити замовлення. Наразі ж виробники брендових речей вирішують цю проблему у свій спосіб. Окрім постерів, окремі брендмейкери збираються залучити до співпраці банківські групи та платіжні сервіси, серед яких MasterCard, Visa, American Express та PayPal, щоб відстежувати торгівлю контрафактом. Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
Не лише обробляти, а й видобувати. Ізраїль може стати країною, що розробляє власні поклади алмазів. Одна з місцевих компаній, що спеціалізується на діамантах, заявляє, що натрапила на імовірне родовище. І все завдяки пророцтву священника.
Схоже, тепер Ізраїль матиме власні родовища алмазів. Компанія Шефа Ямім таки знайшла коштовні камені на півночі країни, на схилах гори Кармель поблизу міста Хайфа. Керуючись пророцтвом Равина, компанія 10 років поспіль проводила розкопки навколишніх територій. Та лише зараз алмази вдалося відшукати. Працівники Шефа Ямім викопали тисячі геологічних індикаторів цінних родовищ, у тому числі 77 макро- та мікроалмазів, каже головний виконавчий директор компанії Аві Тауб. Глибоко набожний, він переконаний, досягти бажаного вдалося з Господнього благословіння і завдяки передбаченню Равина.
That when we're talking about divine providence,
Коли я почув кілька речень равина, то зрозумів, що це божественне провидіння для нас, щоб почати розкопки родовищ. Я неначе відчув, що він доручив цю справу саме мені. Тому я взявся за пошуки, я повинен був їх виявити.
Досі Ізраїль мав славу тільки як світовий лідер із полірування алмазів. Джерелом власної сировини він не вважався. Провідні ювеліри Ізраїлю дотепер тільки імпортували сировину з-за кордону. Деякі ж контролюють видобуток в африканських шахтах. Шефа Ямім – перша і поки що єдина власна ізраїльська видобувна компанія. Консультант Шефа Ямім Марк Федіков із Канади переконаний, з огляду на геологічні індикатори, шанси на успіх компанії перевищують 20-30%, і за 3-5 років вона може вийти на світовий ринок видобутку алмазів.
It's an absolute surprise. It's
А в Ізраїлі алмази виявлено вперше.
this is the first occurring in Israel.
У Шефа Ямім добре попрацювали у розвідці земель, створили ґрунт для захисту своїх інтересів.
They've done a good job of ground protecting interests on which kimberlite changes the graphic
Для чого вони насипали кімберлітів і гравію, якими вкриті діаманти. Тож це дуже незвично, це зовсім нове, і вже скоро вони скажуть своє слово на світовому ринку видобування алмазів.
quite unusual. It's brand new. I'm sure the word will get out fairly shortly.
Аналітики ж стосовно перспектив Шефа Ямім більш скептичні. Так, у компанії Concord Capital першу видобутку ізраїльських алмазів прогнозують лише 5-7% успіху. Там кажуть, у Шефа Ямім досі зосереджувалися тільки на поверхні долини. Щоб копати глибше, їм знадобиться серйозна фінансова підтримка. Та хай там як, на лаври видобувача алмазів вже претендують конкуренти з техаської нафтогазової компанії Zion Oil and Gas, які бурують на тій же території. Про свої знахідки вони поки що нічого не повідомляли. Юрій Мелько, Оксана Вітенко, новини телеканал «Бізнес».
І показники середи. Індекс UX за підсумками торговельної сесії упав на 3,15%. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подешевшав на 7 копійок. Торги на міжбанку завершилися незначними змінами курсу долара відносно гривні. Євро втратив 11 копійок. op@ubg.ua – адреса, за якою ви можете написати мені. Чекаю на відгуки і пропозиції. Канал «Бізнес Ідей» представлений також у соціальних мережах. Поки що все. Залишайтеся з нами і заробляйте більше. До зустрічі.